Яким газом користуються коломияни? У нашому місті брали проби газу, потім його перевіряли у Івано-Франківську. Результати вже відомі. То чи домішують щось до голубого палива, знаємо ми. Коломия, вулиця Валова, ГРП-11. Саме тут представники хіміко-аналітичної лабораторії «Івано-Франківськгаз» беруть проби природного палива. Роблять це, як правило, не в домівках людей, бо там замалий тиск і не кожен хоче пустити до своєї оселі перевіряльників, каже Галина Хомик. Але запевняє, все чесно, адже працює відповідний прилад, тому людський фактор виключено.
В хаті дуже низький тиск, і в нас, скажімо, ну, в балон я цей не наберу зовсім нічого, і я не зможу пустити, бо той газ аналізує прилад, який називається хроматограф, і він видає результати.
Хіміко-аналітична лабораторія має акредитацію на вимірювання всіх фізико-хімічних показників якості природного газу, які зазначені в державному стандарті, розповідає Галина Хомик.
Газотранспортні підприємства, вони відбирають газ і надають нам сертифікати якості газу, тому що безпосередню відповідальність за якість газу несе газотранспортне підприємство. Ми, ПАТ «Івано-Франківськгаз», газорозподільче підприємство. Ми вже його розподіляємо, той газ, по споживачам.
Згідно з державним стандартом, який встановили ще за радянських часів, теплотворна здатність газу має бути не нижче як 7600 кілокалорій. Перевіряльники запевняють, ми випереджуємо норму.
Газ, який подається, в нас є, ну, 7900, це так майже найнижчий. В Коломиї нижче як 8 не було.
Щодо нарікань людей на неякісний газ, його веселковий колір, низьку теплотворну здатність та ймовірне підмішування різних домішків до нього, то пані Галина запевняє, на місцях це зробити нереально. Варто перевірити свої газові прилади, щоправда, безкоштовно це зробити не вдасться.
Якщо йде, от, наприклад, в трубі йде 3 атмосфери тиск газу. Ну, як ми, то який тут треба компресор ставити чи щось, щоб туди щось домісити? Треба сильніший компресор, щоб перетиснути тих 3 атмосфери. Де в трубі є діра, щоб туди щось домішати.
Згідно з результатами, проведеними у Івано-Франківську, коломийський газ навіть дещо перевищує державний стандарт. Його теплотворна здатність трохи більше як 8 тисяч кілокалорій. До слова, середній показник калорійності газу в Європі – близько 11 тисяч.